Друзі, вітаю! Сьогодні 5 січня, весна вже не за горами, і ми помаленьку готуємося до вирощування овочів, ягід і фруктів. І тому вже з зими починаємо закуповувати добрива, засоби захисту, насіння. І хочу коротенько сьогодні розказати про добрива, які ми використовуємо в себе вже 2 роки. Це добрива українського виробника, дуже якісні, мають гарний ефект на культурах, на всіх культурах. Їх плюс в тому, що вони йдуть в гранулі і, що дуже важливо, швидко розчиняються в ґрунті 30-40 днів, і вони розчиняються, вже починають діяти на рослинах. От, є дуже різні добрива з різним співвідношенням макро та мікроелементів, і розкажу, якими ми користувалися минулі роки. Перше добриво, яке є досить класне, ефективне, я його використовую і на полуниці, і підживлюю лохини в нас багато немає, але воно саме це добриво призначене для лохини. Але його також можна використовувати для всіх культур, тому що воно має дуже багато макро- і мікроелементів. Це добриво має так, 10 азоту, 8,5 фосфору, 11,5 калію, 14 сірки, має мікроелементи, бурштинову кислоту і є дуже класним для лохини. Для лохини взагалі даного виробника є для першого підживлення це сульфат амонію, азоту 21%, 24 сірки, за рахунок чого також і підкислюється ґрунт, в якому росте лохина. І даний комплекс для другого, третього підживлення використовують вже даний комплекс добрива. Також є дуже класне органомінеральне добриво, воно є саме дешеве з цих добрив, от, але дуже воно суперове тим, що має так: 5% азоту, 4 фосфору, калію 2%, сірки 14%, кальцію 18%, магнію 1%, органічної речовини 35% і гумінових сполук 12%. Тобто гуматів в цьому добриві є гумати, воно має пролонговану дію і дуже позитивно рослини відгукуються на підживлення цим добривом. Воно має ось таку гранулу.
Ось таку гранулу. Розчиняється так само, як і інші 30-40 днів, але воно ще має здатність досить довго зберігатися в ґрунті, тобто має пролонговану дію за рахунок органічної речовини гумінових сполук. Це добриво має пролонговану дію. Так що я його теж як раджу. От, беремо таке азотне добриво, 22 азоту, 5 фосфору і 5 калію. От, і також беремо добриво, в якому є багато калію, фосфору, але менше азоту. Що ми часто використовуємо так, беремо оце азотне добриво, змішуємо з цим, можна сказати, калійним і маємо класний ефект, щоб не вносити по два рази, то змішуємо і є гарний результат. Ось такі є пробники. Це сульфат амонію, теж має таку гранулку, схожу, як і в органомінеральному. Також є пробник такого, не пробник, зразок добрива 8, 15, 24. Таким ми не користувалися. От, але оце схоже оце в нас 5, 14, 21. І забув ще розказати, тут прямо геть в мішку стоїть. Є таке добриво, як 3 дванадцятки. Чим воно цікаве? Тут є 12 азоту, 12 фосфору, 12 калію, 11 сірки, 10 кальцію, 3,5% магнію. Це добриво має ось такий колір, таку гранулу, дуже класне для картоплі. Картопля, часник, кавуни дуже гарно відгукуються на це добриво. Ми перший раз спробували, були, якщо чесно, приємно вражені. І його, ну, якби багато не потрібно використовувати. От, 20-30 грам на рослину, до 40 грам на рослину цього добрива вистачає, щоб мати гарний результат. От, фірма фасує ось такі мішки по 25 кілограмів і ось такі кілограмові і 5-кілограмові і 5-кілограмові каністри. От. Так як я беру на виробництві, я беру в таких мішках і для зручності фасую в 4,5 кілограмові відерця, тому що більше 4,5, тому що більше туди не поміщається. От, і в такі пакети по 2 кг. Теж якраз повненький пакет, 2 кг, гарно зберігається в ньому. І бо дуже багато люди просять, щоб хочуть придбати дані добрива, оскільки вони реально є класні. Так що, кого цікавить, можете мені, я в коментарях під відео напишу контакти, можете писати на Viber, телефонувати і зможу відправити. Буде щось новеньке, буду розказувати. Ще, мабуть, окремо розкажу про деякі добрива більш детально, тому що вони є реально цікавими. Підписуйтесь на канал, скоро новий сезон, нові культури, нові враження. Всім до зустрічі!